Добрий день, шановні друзі! Сьогодні 19 вересня 2023 року. І ми на доставочки. Сьогодні на доставочки дизельний генератор Hyundai 12000 LE. Як бачимо, я показую робоча потужність його 10 кВт, пікова 11. Такий от мощний генератор. Компанія Електромотор доставляє. Давайте його роздивимося. Так. У нас паливний бак на 25 літрів дизеля. Зараз кришечку так відкриємо. Рядишком машина ніяк не може. Бачите, тут заливні горловини для масла. Тобто можна заливати без різниці в одну. Ну, ми заливали, сюди входить порядка 2 літрів. Ребята залили спочатку в одну, потім в другу, щоб смазка була. Отакий, друзі, генератор. Роздивимося з усіх сторін його. Глушник, бачите, виходить. Мощний генератор. Спасе вас не тільки дом весь обезпечувати. Так, подивимося. Так, у нас паливний фільтр бачимо. Масляний, як автомобільний от фільтр. А насос для підкачки палива. Тобто дизель дуже, друзі, удобно. З допомогою насоса підкачали, масло залили і практично готовий до роботи. Перейдемо на передню панель. Трошки неудобно, але ми стараємося показувати його в будь-якій ситуації, як говориться. Два ключа запалення, тобто з допомогою ключів запускаємо, а також зупиняємо генератор. Тут у нас підзаряд 12 вольт, 16 амперна розеточка і на 32 ампера. Це у нас екстрена зупинка генератора. Тобто нажали, все, він зупинився екстрено. А отак по стрілочкам провернули, кнопочка виходить. Все в такому от положенні, закачавши паливо, доливши мастило, можна і даний генератор запускати. А ідуть отакі колеса.
Так що, я думаю, транспортировочний набор не потрібний. Одні колеса поворотні, а одні отак стаціонарно стоять. Подача електроенергії. Зараз ми зробимо перший пуск, обдивившись його. І почуємо, як він себе веде. Почти кінець місяця вересень. А сонечко припікає, друзі. От вихлопна у нас. Тобто туди не буде нікому заважати. Ну що, робимо перший пуск. Включаємо запалення. Бачимо, горить індикація. Тобто все готово. І коли зробимо перший пуск, попробуємо, от ми взяли отаку машину таку на 2 кВт. Попробуємо, як він себе веде. Да, беріть, Володь, час я його запущу, щоб... Я зараз запущу спочатку. Ніколи не спішимо, друзі. Запускаємо, потім підключаємо те, що ви хотіли підключити, і подаємо нагрузку, тобто питання. Попробуємо 2 кВт. Так. Дайте нагрузку. Пусковий. Як бачили, друзі, пусковий 3 кВт, він практично нагрузки не почув. Так же, Володя? Він практично ні. Так, друзі, кого цікавлять генератори, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», можна й поговорити про ціну. Всім нам миру, добра, тепла. Телефонуйте 063 426 10 10. Заходьте на наш сайт, а також пишіть на Viber. До зустрічі на електромоторі 063 426 10 10.